Як в бурштині можна показати рівень своєї майстерності? Подивіться, як виконано огранено бурштинові камушки. Ось такого маленького розміру. Зараз буду вам ближче показувати. Це огранка така сама, як діаманти, коротше, гранять. А ну, погано трошки показує. З фонариком. Зараз без фонарика попробую так показати.
Дивіться, можна? Ви вже робите чи ні?
Роблю, роблю.
Називається фасетне.
Пасетне.
Фасетне. Фасети це фасетне воно.
Фасетне називається. Це як фасет, це по-польськи коріш, то це корішовське.
А там
Отак воно. Колегове, як то кажуть по-українськи, буде колегове. І подивіться, яка бубка маленька, чорненька. О. Ось маленька чорненька бубка, як до неї віднеслися. Такі речі вміють робити наші бурштинові майстри. Підписуйтесь на мій канал, контакти залишу в описі до цього відео.